Майбутнє всіх технологічних компаній тепер залежить від їхніх можливостей у сфері штучного інтелекту. Гендиректор Google вважає, що штучний інтелект – це найвизначніша технологія, над якою працює людство, важливіша за вогонь чи електрику. Керівник Microsoft заявив, що штучний інтелект виведе нас на новий рівень абстракції. Марк Цукерберг витрачає мільярди, щоб переманити найкращих дослідників штучного інтелекту, які створюють заміну їхнім власним системам. У Meta навіть працюють над агентом для кодування, який має прискорити розвиток їхньої моделі Llama. За прогнозами, уже за дванадцять-вісімнадцять місяців більшість коду для таких проєктів писатимуть не люди, а штучний інтелект. Очевидно, що великі технологічні компанії змагаються за те, чия мовна модель буде найпотужнішою. Гонка за штучним загальним інтелектом ай джі ай визначить усе в майбутньому. Керівники цих компаній настільки впевнені в цьому, що вкладають сотні мільярдів у будівництво дата-центрів і переманюють топових дослідників, щоб лише вирватись вперед. І тут ми підходимо до Apple. Поки OpenAI створювала чат gpt, а Google працювала над Gemini, від Apple не було чути ні слова. Для фанатів Apple і, зокрема для гендиректора Тіма Кука, це, здається, не було проблемою. Поки інші ганялися за ай джі ай, Apple не поспішала. Тім Кук не довів капіталізацію компанії до трьох трильйонів доларів, викидаючи продукти на ринок поспіхом. Їхня стратегія – вичікувати, дивитися, як конкуренти пробують свої сили, а потім зробити це краще. Багато хто думав, що зі штучним інтелектом буде так само. Відтоді, як чат gpt став мейнстрімом у дві тисячі двадцять третьому році, фанати Apple терпляче чекали на їхню відповідь у цій сфері. Google, Microsoft – усі кинулися в бій. Перший шанс для Apple з'явився на W W D C двадцять двадцять три, їхній щорічній конференції, яка зазвичай перетворюється на генератор хайпу. Генеративний штучний інтелект тільки починав набирати обертів, але люди сподівалися, що Apple уже попереду. Та замість цього фанати отримали чергове оновлення iOS і новину про чіп ем два. Жодного слова про штучний інтелект. Натомість головною сенсацією став Apple Vision Pro. Крута, але не пов'язана з ей ай технологія. Це виглядало дивно, адже штучний інтелект – одна з найважливіших технологій, яка змінює суспільство. Минув ще один рік, хайп навколо штучного інтелекту не вщухав, а Apple мовчала. До дві тисячі двадцять четвертого року фанати вже благали бодай крихту новин про ей ай від улюбленої компанії. Чи вдарить Apple громом, чи знову відкладе все на рік? На W W D C двадцять двадцять чотири презентація почалася як завжди. Милий вступний ролик, керівники Apple розповідали про оновлення продуктів, Vision Pro, Vision о ес, Mac о ес, iPad о ес, Watch о ес, всі операційні системи під сонцем.
Але жодного слова про штучний інтелект. І ось, коли здавалося, що презентація добігає кінця, на екрані з'явився Тім Кук у мальовничому оточенні дерев і кущів круглої штаб-квартири Apple. Нарешті він заговорив про штучний інтелект. Але це був не просто A I, це був Apple Intelligence. Список функцій вражав. Інструменти для письма з підтримкою A I, транскрипція аудіо, створення емоджі, редагування фото, генерація зображень. Штучний інтелект міг підсумовувати сповіщення, витягувати ключову інформацію з довгих повідомлень від боса чи партнера, аналізувати фото з камери та розповідати, що на них зображено. Функція, яку назвали візуальним інтелектом. Але справжньою перлиною презентації стала оновлена Siri, керована штучним інтелектом. Це було ключовим, адже Siri з дві тисячі десятого року здавалася майбутнім, але швидко розчарувала. Люди зрозуміли, що легше зробити все самому, ніж покладатися на неї. За п'ятнадцять років Siri майже не покращилася, плутаючись у простих завданнях і ледь розуміючи мову. Тепер усе мало змінитися. Apple обіцяла, що нова Siri буде швидкою, надійною, з контекстним розумінням, ніби справжня людина в твоєму телефоні. Типу Siri, як звали того хлопця, з яким я зустрічався пару місяців тому в кафе Гренел? І Siri відповідає, це був Зак Вінгейт. Вона могла знайти адресу в старих повідомленнях, дістати документи з минулих років, розпізнати людей на фото. Якщо не знала відповіді, передавала запит до чат gpt. Безпечно, без передачі даних. Фанати були в захваті, Apple обіцяла їм цілий світ, і це стало головною фішкою нової лінійки iPhone шістнадцять. Лише моделі Pro мали підтримувати Apple Intelligence. Бренд, побудований на довірі і лояльності, не міг підвести, правда ж? Конференція була в червні, а реліз у жовтні. Усе виглядало ідеально. І що ж вони реально випустили в строк? Очищення фото і транскрипція аудіо працювали, але не завжди. Інструменти для письма та візуальний інтелект були, але їх уже бачили в інших компаній. Більше того, візуальний інтелект використовував Google і чат gpt, технології конкурентів. Багато обіцяних функцій просто не було. Gen Emoji та генератор зображень відкладали до грудня, пріоритетні сповіщення до березня двадцять п'ятого року. Підсумки сповіщень запустили, але вони були кумедно замалі. Мільйони користувачів отримали дивні повідомлення від Apple News і функцію швидко відключили. Але все це було дрібницею, якщо Siri працювала. Та головна фішка, заради якої продали мільйони iPhone шістнадцять, просто зникла. Єдине, що показали, це кольоровий дизайн для активації Siri. Виглядало гарно, але без суті. Apple Intelligence звелася до кількох банальних функцій, які конкуренти зробили краще. Оновлена Siri досі не вийшла. Apple тепер обіцяє реліз у двадцять сьомому році.
Який же результат? Повний провал. Акціонери подали до суду, а фанати відчували зраду. Користувачі iPhone шістнадцять, які виклали тисячі доларів за Apple Intelligence, залишилися з порожніми руками. iPhone п'ятнадцять і шістнадцять виявилися майже однаковими. Apple – одна з найнадійніших компаній і бездоганною репутацією кинулася випускати недороблений продукт заради швидкого заробітку. Для звичайних фанатів це стало шоком, але ті, хто стежив за компанією, бачили це як черговий розділ у книзі розчарувань. Щоб зрозуміти, що пішло не так, треба дивитися, як Apple змінилася за останні півтора десятиліття. Вплив Стіва Джобса на компанію важко переоцінити. Його тінь досі накриває Apple. Але Тім Кук, можливо, зробив більше для акціонерів. Джобс заклав фундамент, створив культові продукти, вибудував репутацію бренду. Кук узяв це і масштабував, піднявши капіталізацію з трьохсот мільярдів до трьох трильйонів доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році Apple ненадовго втратила першість на користь Nvidia через бум ей ай. Попри помилки, позиція Кука була непохитною. Він знав, як тримати Apple на вершині, вичавлюючи з клієнтів якомога більше грошей. Ці методи знайомі, але їхня зухвалість вражає. По-перше, багаторівневе ціноутворення й допродажі. За Джобса був один iPhone на рік, прямий апгрейд попередньої моделі. Останнім під його керівництвом був iPhone чотири ес. З приходом Кука з'явився iPhone п'ять ес і дешевий п'ять сі, плюс доплата за більший обсяг пам'яті. Це принесло шалені прибутки. З часом Кук додав нові версії. iPhone шістнадцять має базову модель, має модель Pro і Max версії для тих, хто хоче більший екран. Ціни злетіли, iPhone тепер на сотні доларів дорожчий за конкурентів, а iPhone шістнадцять Pro Max коштує майже вдвічі більше базової моделі, не пропонуючи нічого кардинально нового. Ще одна тактика – заплановане старіння. Це не просто продукти, які ламаються. Apple робить так, щоб ти купував нове. Хочеш більше пам'яті? ес ді-картки в iPhone немає, плати за дорожчу модель. У MacBook Pro з дві тисячі дванадцятого року пам'ять почали припаювати, а з дві тисячі шістнадцятого і накопичувачі. Найдешевший чотирнадцятидюймовий MacBook Pro коштує тисячу шістсот доларів, а модель із п'ятсот гігабайт пам'яті і на вісім гігабайт оперативки на чотириста доларів дорожча. Ну і ці ціни, звісно, не в Україні, а в Америці. На П К ці апгрейди б коштували б десь п'ятдесят доларів. Apple навіть прибрала навушники з комплекту, продаючи їх окремо за сотні доларів. Кук довів цю стратегію до мистецтва. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Apple випустила підставку для монітора за тисячу доларів, до монітора, який коштує п'ять тисяч.
Навіть лояльна аудиторія на презентації була в шоці. Але найбільше зростання доходів Apple не від продуктів, а від сервісів. Apple T V плюс, страховка Apple Care, яка потрібна, бо ремонт їхніх пристроїв – той ще квест, а також App Store. До дві тисячі двадцятого року Apple брала тридцять відсотків комісії з усіх транзакцій у додатках. Компанія, як от Patreon, перекладала це на користувачів. Epic Games, втрачаючи мільйони на Fortnite, подала до суду, звинувативши Apple у монополії. Apple виграла, але суд зобов'язав дозволити зовнішні платежі системи. Apple чинила опір, показуючи страшні попередження про безпеку і беручи двадцять сім відсотків замість тридцяти. У дві тисячі двадцять п'ятому році суд змусив їх прибрати і цю комісію, що вдарило по доходах. Ще одна катастрофа – проект Apple Car. У дві тисячі десятих роках Кук фліртував із ідеєю виходу в автопром. Самокерований автомобіль міг би захопити ринок на десятиліття, але перемовини з автовиробниками зірвалися. І в дві тисячі п'ятнадцятому році Кук вирішив зробити все сам. Apple влила мільярди, найняла тисячу інженерів, але прогрес був мізерним. У дві тисячі сімнадцятому році New York Times писала, що Apple здалися, але Кук заявив, що проект живий. У вісімнадцятому році вони тестували машини в Каліфорнії, але реліз відкладався. У двадцятому році Reuters прогнозувала вихід у двадцять четвертому, потім у двадцять шостому. Але у двадцять другому році проект заморозили, а в двадцять четвертому остаточно скасували, звільнивши команду. Понад десять мільярдів доларів пішли в нікуди. Це показує, як Кук керує Apple. Замість єдиної візії компанія стала некерованою, Кук майстерно вичавлює гроші з клієнтів, але втратив контроль. Vision Pro – ще один приклад. Ці наддорогі окуляри не для масового ринку, а скоріше техдемо. Але їх не можна носити довго, люди відчувають нудоту, а батарея або обмежує функціонал, або вимагає рюкзака із зарядкою. З бумом A I і конкурентами як от Meta Glasses, Vision Pro легко забувається. Що відбувається всередині Apple? Звіт про їхню роботу показує хаос. Siri була улюбленим проєктом Джобса, але за Кука її розвиток загальмував. Команда A I під керівництвом Робі Вокера працювала повільно, без тиску. Потім проект передали команді розробки програмного забезпечення, але часу не вистачило. Роки бездіяльності призвели до катастрофи. На W W D C дві тисячі двадцять чотири Apple показала нові функції Siri, але інженери були шоковані, усе це було фейком. Жодна з функцій не була готова, а реліз був за два місяці. Команда програмного забезпечення повернула контроль, але Apple відстає, конкуренти переманили їхніх інженерів, пропонуючи сотні мільйонів. Залежність від чат gpt мала бути тимчасовою, але стала частиною стратегії.
Ілон Маск навіть погрожував судом через рейтинг Grok у Apple Store. Чим більше Apple покладається на OpenAI і Microsoft, тим менш потрібним здається Apple Intelligence. Це підриває їхню коронну перлину iOS. Користувачі купували iPhone шістнадцять заради A I, але отримували порожні обіцянки. Навіть айфон сімнадцять не виправить ситуацію. Питання в тому, як довго люди терпітимуть, перш ніж перейдуть до компаній, які створюють A I. Apple уміє вичавлювати гроші, але не більше. Роки стагнації залишили їх непідготовленими до гонки з штучним інтелектом. Компанія роз'єднана, зміни йдуть повільно. Навіть критики Apple не бажають їй краху, конкуренція корисна для ринку. Але втрата клієнтів змусила б Apple знову боротися за них. Поки що ж вони приклад того, як не треба грати в гонці за майбутнє. Ось і все про те, як Apple втратила свій шанс у гонці за штучним інтелектом. Від обіцянок революції Siri до провалу Apple Intelligence. Компанія, яка колись задавала тренди, тепер плететься позаду. Чи зможе Apple надолужити згаяне? Чи виправить ситуацію iPhone сімнадцять? Чи їхня епоха добігає кінця? Що ви думаєте про цей хаос у компанії? Пишіть у коментарях, діліться своїми думками. Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.